Друзі, привіт! Сьогодні вже я на Сулі. Тут, там, де я перед цим разом був, де ото спіймав 4 окунчика. Приїхали сьогодні з товаришем. Он він позаду сидить, пробує ловить. Тільки розмоталися. Сьогодні узяв черв'ячка, вірніше товариш мені дав черв'ячків. Попробуємо ще й на черв'ячка на стоячу закинуть. Можливо, він окунь братиме. Ну, зараз поставив он одну вудку на черв'яка, а то буду пробувати на безмотилочку. Добиралися ми, звісно, сюди <laughs> дуже-дуже таки складнувато, але добралися. Ні, доїхати ми доїхали просто. А перебратися на цей бік річки трошки було труднувато, але ми перебралися. Ось я вам зараз покажу, як ми перебиралися. Ось бачите, сьогодні, опа, ось так. Сьогодні був сильний мороз, і там он залишилося ото тільки такий кусочок. І ми аж отам далі, он, отам воно, бачите, ото он. Ото там спустили човна, проламали лід, тоді ось сюди, ось сюди, ось сюди, ось сюди, ось сюди, ось сюди, ось сюди. І аж отуточки ось аж отаму воно ми виплили. Ну нічого, вибрались нормально, лід товстий уже тут, але там ще тонкий, ще не замерзне. Сьогодні ночі був хороший морозець, мінус 8, під утром мінус 5, лід наріс. Ну, в затончиках можна знайти кріпкий лід. Так що будемо ловити. Так, ну що ж, почнемо з мармишки. Без мотилочки. На бльосінку. О, а, ну хороший. Ну, такий собі, нормальненький. Ба. Да, о. Олександр спіймав у цьому сезоні первого окуня на бльосінку. Бачите, клює він на бльосінку, значить зійшовся чи що? Відпустив. Ну, зараз попробуємо на мармишку, а потім і я спробую на блешеньку. Щось останніми роками в нас тут з окунем твориться. Окуня багато, а брать погано. У прошлому році <clears throat> мені хтось ось писав в коментарі, що пробуй на бокоплава, окунь клює. Так, я знаю, ловив я часто і на бокоплава, друзі. Але в прошлому році пробував я і на бокоплава, і на що тільки не пробував, як не хоче він брати. То не хоче ні на що.
І це ж не тільки в мене, хай я там щось неправильно роблю. А то рибаків 10-15 і десь хтось, десь хтось одного <clears throat> витягне окунчика. <clears throat> А камеру опускаєш повно окуня. І правда, в прошлому році у грудні по перву льотку я на ямі там був, впіймав кілька таких до пів кіла на пів кіла окунів. Ну, то було дві рибалки тільки. Ще льод такий тонюсінький був на ямі. <clears throat> А після того ото погано дуже. Так, єсть окунь, друзі, єсть, ну щось брат не хоче. У любій лунці заглядаємо в камеру, єсть, сходиться на камеру, а брат не хоче. <clears throat> Напарника он откусила щучка блісну. Він окуньова бльосінка і забрала. Можна пробувати і на балансір. Ставив карту пам'яті, забувся в камеру. Так що сьогодні відео підводного не буде, на жаль. Хіба що покажу вам, якщо щось побачу. Є і тут ось окунь. Опа. Друзі, дивіться, щука. Ото он щука, точно он, дивіться. Ух ти, зараз я попробую її спіймати. Зараз попробуємо на щуку. Ось у мене така вудка. Ось така котушечка. Майка Lucky John. Lucky John Майко. Вона чим хороша, неї можна викручувати редукторна. Щоб спустити, ну, опустити приманку, нажали, і воно свободне падіння. Раз, крутнули і будете вимотувати. І ось оця ось очки зірочка, це фракціон. Вона якби не дуже й дешева, але дуже, вона вже в мене пару років. Так, зараз ми ось оцей балансірчик цепонем. І що ж, прийдеться раз у Олександра, мого напарника, щука відкусила блешеньку, а я побачив у камеру щуку. Значить, зараз ми спробуємо половити щуку.
Поставив три вудки на стоячу, на наживку. Перша і друга на черв'яка, третя на мотиля. Попробую ради експерименту. <clears throat> А я зараз попробую. Отакий вітер сирий дме, руки померзли. Купив дві бльосинки, блешеньки ось такі. Одна латуннього кольору, золотистого, а це мідна. Зараз попробую ще на блешеньку. Можливо, щось у нас получиться. О, друзі, стукає. Ух ти. Був ударчик. О, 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 оце він. Саня! На блесну. О, опа. О, о, оце він. Саня! На блесну. Хорошо. О. О, друзі. На блешеньку, бачите, хороший окунь. Хе-хе-хе. Працює. О. Це вже мені подобається. Це вже мені подобається. Один раз він тикнув, а ударив добре. Так прямо в руку чуть було. Так, ну що ж, продовжимо.
Раз таке діло, то бачите, на блесню клюнув на нову блешеньку. Опа! Хвалонув. <laughs> Опа! Хвалонув.
Иди сюда, ё-моё.
Валонув. Валонув. Ніфіга себе, оце я дав, блін. Все-таки обдурив одного. Ну, не одного, другого. <laughs> І одного я на бльосінку гарного такого валонув. А? І бачиш, все-таки клюнув. Сьогодні не хоче, ну ніяк. <coughs> Хай я не вмію ловити. <coughs> Ну, он люди теж бігають, бігають, бурять дирки, пробивають. Ну, погода міняється. Ще ночі був мороз 8 градусів, зранку вже 4-5. А вже таке ось сніжок. Захмарилось, чорно, ну сніг передають. Може, на переміну погоди, не знаю. Ух ти. Я прозівав покльовку, йолки-палки. Глянув на небо і прозівав покльовочку. Їх. А може, то я зачепився ось. Може, й не було ніякої покльовки. Не знаю. Коли воно почне клювати, щось не ахті у цьому році. Перший лід. Щось таке прокльовує, ну, як зазвичай По первольотці гарно клює, і гарний окунь, і друга риба. А це щось. О, є ще один. Плітун. Опа! Є ще один. Плітун! Во! Ну це маленька пліточка, цю ми випустимо. Це така живцова. Ну, ви бачите, друзі, вже дві рибини з лунки я спіймав. Ой, куди ж ти, дурна? Пливи. Бачите, і пліточка клюнула на безмотилочку. А, покажу ж, бо весь час мене питають, на що, які мармишки ловиш. Ось в даному випадку ловлю ось на такий гвоздикубик. На невеличкий. Ось. Такий кубик переливається всіма кольорами радуги. О, бачите. Ось так щось. Ого. Клопочешся з тобою, Сашко.
На те й живем, щоб клопотатися.
Що?
Кажу, на те й живем, щоб клопотатися.
Та ну. Оп! Есть. О. Опа! Есть. О. <laughs> Нова лунка, нова риба. Свіжа риба. Бачите? Валонув окуня. Валонув. Правда, невеличкі окунці, ну такі. Борщовики. Хтось там мені написав коментарій. Дайте рецепт борщу з окунів. Саня, ти не знаєш рецепт? А мама твоя знає чи ні?
А що ти? А на що тобі? Хочеш рецепт дати? Береш обикновений борщ,
Тільки місто рибний борщ, тільки місто риби, отой, що ви кидаєте, кидаєте окуні, да? І буде <laughs> борщ з окунями.
їх піджарюєш під це, а ні, то можна підсушити.
Ох, о, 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 опа. <laughs>
Блядь, таки прийдеться перев'язувати.
Не гни матюки. О, <laughs> це вже кращенький окунчик. Ось знову гвозди кубик. Ось такий. Жилочка 2,08 і гвозди кубик. Тільки чорний кубик і сам кубик не там, вони є різні, а саме такий, що він переливається різними кольорами.
Помідором.
Хамелеон, о, ось напарник підказує. Кубик кольору хамелеон. О, отакий.
Вам ти не квартира.
<clears throat> Я вже ось збираюся. Олександр Володимирович окунів почав валить.
Миколаєвич.
Що?
Миколаєвич.
Ти хіба Миколайович?
Да.
Не Володимирович?
Боже, ні.
О, диви, що робить. Опа.
Ох ти.
О.
Ти пацан.
Так що мені оце розтой? Розмотуватися знову чи що?
Та це ж недовго.
Щас я тоді теж продовжу. Я вже почав казати, що кінець. Щас оббуримо його. Ні, бурить не будемо, там он лунок хватає.
Там є.
Так, щас ми бистренько ще за той. Ну ось, друзі, така сьогодні рибалочка. Трошки трудова. Не дуже активний окунь був. Ну, навіть пліточку поймав. І напарник теж пліточку поймав. Більшу, правда. Ну, напарника краще сьогодні получалось, ніж у мене. Я пробував, як ви бачили, там і на черв'яка, і на мотиля, нічого. На безмотилочку ото піймав гарного окуня на блесеньку, а то на гвозди кубик. Так що, якось так. Ось така рибалочка. Щось такий окунь ще не активний, чи щось теж люди он бігають, бігають. Ну як, прокльовує, але не зовсім так, як би хотілося. Ну, можливо, далі щось ще трошки пізніше буде і краще клювати. Будемо пробувати, ловити і далі.
Ну, а сьогоднішня рибалка підійшла до кінця. Так що, кому сподобалось, ставимо лайк. Ну, а кому не сподобалося, дізлайк. Підписуємося на мій канал Рибачу як умію. Жмемо на дзвіночок, щоб не пропускати наступне відео. І до нових уже досить-досить скорих зустрічей. Пока. Слава Україні!